Слава Ісусу Христу! Ми маємо довгий час, коли ми можемо славити нашого Бога. Дуже добрі псалми ми співаємо, де ми співаємо, що наш Бог, Він в дійсності є великий, величний Бог. І це важливо, коли ми збираємося на зібрання, щоб не було, щоб ми прийшли просто так, бо треба прийти, бо неділя, побули, поспівали, не думаючи слова, і далі вийшли, і забули, що проповідалося, що співалося. Але ми співаємо таку пісню, що ми зібрання закінчили, додому йдемо, все, що ми тут навчилися, виповнять будемо. Якщо би оцінити попередні проповіді, якщо би сьогодні нам згадати, що проповідувалося, і знаєте, я би хотів, щоб ми всі оцінили, подумали, що я з цього взяв для себе, що я з цього виконав в своєму житті. Хай Господь нам поможе, щоб ми будувалися і виконували це слово, яке ми чуємо на різних зібраннях наших, коли ми читаємо самі Боже Слово, щоб ми його брали в своє серце і виконували в нашому житті. Я сьогодні хочу продовжувати далі Колосян. Буду читати четвертий розділ із другого вірша по четвертий вірш. Послання до Колосян, четвертий розділ із другого по четвертий вірш. Апостол Павло, він продовжує, якщо ви пам'ятаєте, я говорив про те, що треба умертвити земні члени, які воюють проти нас, тому що Божий гнів приходить. Я говорив про те, що треба відкинути і що треба зодягнутися. І особливий наголос, де робив це апостол Павло, це в наших сім'ях, це на роботах і взагалі далі, якщо читати далі, четвертий розділ взагалі і із чужими, щоб поводитися так, як цього хоче Господь. І далі апостол Павло, він продовжує і каже такі слова: «У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити». І апостол Павло, розуміючи важливість молитви, він каже, що будьте, будьте у молитві постійні. І ми вже чули, вже було сказано багато про молитву. І справді молитва, вона має відігравати, відігравати важливу роль в житті кожного віруючого. І знаєте, всяке начинання, все, що ми робимо для Бога, воно повинно починатися з молитви.
І велика проблема є тоді, коли віруючі люди, вони не моляться, коли вони не перебувають із Богом, не перебувають у молитві із Богом. І ми бачимо, у цьому перекладі написано, що будьте у молитві, будьте постійні. А якщо ми візьмемо сучасний переклад, і там написано «присвятіть себе молитвам». І це важливо, щоб кожна людина, віруюча, вона присвячала себе молитві, молитві до Бога, тому що молитва, вона має велику силу. Колись апостол Павло до Солунян він написав такі слова, каже, без перестанку моліться. Що це означає? Це означає, перебувайте постійно в спілкуванні із Богом. І є особистий час, Господь Він бажає, щоб ми виділяли особистий час для спілкування із Богом. Знаєте, є дві крайності. Є одна крайність, коли людина думає, е, я от зранку помолився, ввечері помолився, для цього достатньо. І це дуже прекрасно, що ми виділяємо час, але Господь Він також хоче і мати на протязі дня із нами спілкування. А є друга крайність, коли людина каже, та я не маю часу, щоб так стати вдома на коліна, закритися в кімнаті, помолитися, я собі по дорозі помолюся, я в черзі буду помолюся, на роботі помолюся. Знаєте, і одне, і друге, воно не є добре. Один проповідник сказав, каже, що Бог чує малі молитви після довгих молитв. Ну, звичайно, це треба розібрати ці, цей вислів, але Господь, коли ми перебуваємо з Богом в єднанні і, ну, виділяємо час, Бог Він хоче, щоб ми виділяли особистий час для Нього, коли ми перебуваємо з Ним на особистій молитві. Але і тоді Господь, звичайно, на протязі дня, коли ми коротко можемо звернутися десь до Бога, десь є якась проблема, ми побачили якусь ситуацію, ми звертаємося до Бога, і Бог, Він обов'язково дає відповідь. Ну, коли людина легковажить, е, і цей, ну, не, не пильнує з Богом молитви, не перебуває в молитві, і потім, коли сталася ситуація, і слава Богу, що Бог відповідає і в тій ситуації. Але як важливо, щоб ми в своєму житті пильнували, мали особистий час. Господь, Він хоче, щоб у нас був особистий час. Він сказав, каже, коли ти молишся, зайди в свою комірчину і помолися Отцеві те, що в тайні, а Отець те, що Він бачить, таємне, віддасть тобі явне. І тому заклик сьогоднішній від мене, щоб ми своє життя, щоб ми посвящали молитві. Був такий проповідник, тобто він і є, і він, Сергій Гаврилов, може ви знаєте, і він каже, підніміть, будь ласка, руку, каже, хто не має одної години виділити для Бога. І знаєте, я так собі думаю, якщо взяти моє молитовне життя, ну, не рахуючи зібрання, молитовне життя і читання Біблії, думаю, до години я ще не дотягнув. Але як важливо, щоб ми стремилися. Я колись чув у Львові, коли був в одній церкві, і там була проповідь про те, що Богу виділяти десятину часу на день. І хтось розказував, що виділяв, був такий день, що виділяв для Бога дві години і сорок хвилин, каже, і отримав великі Божі благословіння. Але це, звичайно, ми розуміємо, є і обставини життєві, бо ми не хіба молимося, ми і працюємо, і, і займаємося іншими справами. Але як важливо, щоб у нашому житті молитва, вона мала дуже важливе Дуже важливу роль відігравала в нашому житті. Ісус Христос, Він сказав, що без мене ви нічого робити не можете. Євангеліє від Івана п'ятнадцять п'ять. І те, що я вже казав, що апостол Павло закликав, каже, без перестанку моліться. Один вислів, який я також нещодавно прочитав, і каже, ти потрібен Богу більше, ніж твоє служіння. Часто людина буває, що хоче багато зробити, але хоче зробити це без Бога, не починаючи молитву, а не починаючи це із молитви. Як важливо в нашому житті, щоб наші всі служіння, які ми звершуємо, чи проповідь, чи пісні, чи якесь таке служіння, чи місійне служіння. І апостол Павло, він розуміючи, яку роль відіграє молитва, він закликає їх, каже, у молитві будьте постійно, і його начинання, всяке служіння, він каже, моліться і за нас, щоб Бог відкрив слово, слово уста, щоб ми могли провіщати слово. І він розумів, наскільки молитва вона є важлива. Він розумів, наскільки ми Богу потрібні набагато більше, ніж наше служіння. То ні в якому разі не означає, що ми не повинні робити служіння, але Господь, Він бажає, щоб у нас були живі відносини із Ним. І буває, що людина часто формально, Боже, та я зайнятий Твоїм служінням, та я служу Тобі, що я не маю час для молитви. Але як важливо, щоб ми починали все з молитви, спілкування з Богом. Бо якщо ми не перебуваємо в молитві, можливо, Господь Він не хотів, щоб ми цього робили. Але ми через своє незнання, через те, що не спілкуємося з Отцем, ми йдемо і робимо своїми силами, своїм знанням. У мене не раз в житті було таке, та я знаю, наприклад, що робити, як поступити. І вроді я знаю, але думаю, ну все одно помолюся. Коли я помолився, я побачив, що в мене пішов напрямок в другу сторону. Я побачив, що Господь, Він почав вести мене в другу сторону тоді, коли я почав це з молитви. А були ситуації, коли я казав, що я знаю, що робити, як це зробити. Я починав робити, я бачив, як це терпіло крах у моєму житті. І самий приємний час – це є час у молитві з Отцем, тому що ти говориш тим, хто тебе найбільше любить, хто тебе найбільше цінить. І тому важливо, щоб ми присвячали свій час і спілкування із молитвою. Є одна особа, яка не хоче, щоб ми були із Богом в молитві, це є сатана. Він знає краще нас, наскільки велику силу має молитва. Він знає, що молитва, вона мішає будувати його царство, що молитва наша, вона розрушає царство сатани. І він не хоче, щоб ми перебували в молитві. Він знає, що як ми будемо перебувати з Отцем в молитві, він просто не зможе нас звалити. Пам'ятаєте, учні, вони заспали, не молилися, і в результаті вони потерпіли крах, відреклися від Ісуса Христа, залишили Ісуса Христа. І тому важливо, щоб ми бачили, щоб ми знали, кому наша молитва не подобається. Це не подобається дияволові, сатані, тому що він не бажає, щоб ми були близько із Богом, щоб ми наближалися до нашого Господа. Він знає, що молитва, вона робить чудеса, він знає, що молитва, вона дає перемогу над всяким гріхом, що в молитві ми отримуємо силу від Господа. І Є також такий вислів, що чим більше ти служиш людям, тим більше тобі часу треба приділити без людей, тобто відпочити, побути із Богом в молитві. Ви подивіться, Ісус Христос, Він вдень служив людям, а на ніч Він йшов на молитву, щоб перебувати із своїм Отцем. І тому як важливо, щоб молитва вона займала велике, важливе місце, перше місце, я би так сказав, у нашому житті. Ми можемо згадати про Даниїла. Ага. Ми можемо не раз бачити якогось успішного служителя, який е, служить, трудиться, незалежно в якому служінні. І ми бачимо видимі частини, ми бачимо плоди в його житті і думаємо, як файно, що він е, так, такий має успіх, звідки він такий має успіх. Але ми насправді можемо не бачити його духовне життя, те, що є корінь, те, що невидиме. Коли ми дивимося на дерево, ми бачимо лише зовні гарне дерево, але воно закопане в землю. І чим краще там коріння, чим глибше коріння, тим краще воно буде приносити плід. Но якщо в дереві не буде коріння, якщо взяти ті корінці пообламати, цей корінь – це є наша таємна кімната, це є наші особисті відносини із Богом. І коли воно буде таємно, корінь добрий, то воно дасть і великий плід у нашому житті. І тому Ісус Христос, Він сказав, що якщо ми будемо перебувати в ньому, ми зможемо принести багато е, плода. І тому важливо, щоб ми пам'ятали, що бо якщо не буде цього кореня, ми зможемо принести лише листя. І Ісус Христос це дерево потім, яке не приносило плода, Він прокляв. І як важливо в нашому житті, щоб корінь це була ця таємною нашою кімнатою. Ви пам'ятаєте Даниїла, який перебував в молитві, який тричі на день написано, що він став на коліна, вікна його були відкриті в Єрусалимі, він став на коліна і славив свого небесного Бога. І коли йшли, прийшли випробування в його житті, він е, не здався. Чому він не здався? Тому що він мав близькі відносини з Богом. Він перебував з Богом в молитві. Написано, що він і до цього так робив. Якщо б він не перебував в молитві, його би не мали в чому обвинуватити. Можливо, він би не був таким ідеальним, як він був, що про нього написано, що вади навіть не могли ніякої знайти. Але він перебував тричі в день в молитві. І це теж ми можемо взяти з цього прикладу. Якщо ми хочемо бути сильно духовними, нам потрібно перебувати в молитві. Часто є якась ситуація в нашому житті, і ми її носимо, ми думаємо, як її рішити, журимося, от, і так далі. Але вже брат Едік цитував цей вірш, каже, ні про що не турбуйтесь, а в усьому являти своє бажання, прохання Богові в молитві з подякою. І це дуже добре, коли ми виливаємо своє серце, якщо нас щось турбує, щоб ми виливали перед Божим лицем. Якщо пам'ятаєте, Римка співала пісню Е, ну що там в тебе сталося на цей раз? І приспів каже, для неба твоя біль не чужа. І у молитві є велика сила. І там, якщо ми всі помолимося, то відповідь прийде. І тому, як важливо, щоб ми пам'ятали, що молитва, вона має велику силу. Молитва, вона відкриває двері там, де їх вже не можна відчинити. І, можливо, перед ко-, перед кимось сьогодні зачинені двері, якась зачинена ситуація, і ми не знаємо, як поступити, як бути в тій ситуації. І, можливо, ми самі носимо цю ситуацію, але Господь, Він бажає, щоб ми цю ситуацію віддали Йому, тому що Він обіцяє, Він є, як ми вже чули, надійною скелею, опорою нашою в нашому житті. Молитва, вона працює над ближнім. Коли ми молимося за наших ближніх, Господь, ну, наприклад, якщо вони не спасенні, ми молимося за них, і Господь, Він по-особливому діє з цією людиною. Господь, Він має ключі від кожного серця. Якщо ми молимося за людину, ця людина скоріше прийде до Бога. Господь, Він починає робити такі обставини, ну, чи посилати когось, щоб ця людина, вона чим швидше могла навернутися до Бога. Бог, я вірю так, що коли ми молимося за людину, Бог по-особливому стукає в серце цієї людини. І, можливо, в нас в житті є якісь рідні, близькі, неспасенні друзі. Якщо ми почнемо молитися, ми побачимо набагато кращий результат. Господь, Він не буде заставляти людину покаятися, але Господь, Він буде по-особливому способствувати, щоб ця людина, вона навернулася до Господа. Можливо, є якась хвороба. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він зціляв на землі, і так же само Він готовий сьогодні і нас зціляти, також просити Бога про зцілення. І хай Господь би нам в цьому поміг, щоб ми взяли ці приклади від мужів Божих. Також чув один приклад, що одна е, сестра почула, що Давид, він сім разів денно славив Бога. І вона теж прийняла рішення, що вона буде сім день славити Господа. І далі також важливо, щоб ми знали, з чого молитва повинна наша складатися. Бо буває молитва, коли ми приходимо до Бога, і ми молимося, як знаємо, це одне. Але коли людина вже довго ходить із Богом, це важливо також е, зробити порядок в своїй, своїй, своїй молитві, щоб ми знали, з чого молитва вона повинна складатися. Я собі був записав деякі пункти, як молитва, який порядок має мати молитва. Я вам скажу, коли ти ті пункти використовуєш, набагато легше тобі молитися. І перше, з чого молитва повинна складатися, це із прославлення нашого Господа. Знаєте, наш Бог, Він є великий, ми чули, брат Віталій говорив про те, наскільки Бог, Він є великий, славний, люблячий, милуючий, справедливий, навіть і палючий огонь. І знаєте, Бог, Він настільки великий, що Він дійсно достойний слави. Колись я собі думаю, ну славити Бога, ну скільки вроді можеш, але коли ти знаєш Бога лише чуть-чуть, то одне, але коли ти розумієш, наскільки Бог великий, наскільки Він славний, наскільки Він прекрасний, ти будеш тільки славити Бога, яку Він красоту створив, як Він все обдумав. Ви подивіться, урожай родить, все є, все необхідно, і скільки вже років Вже почти шість років, як ця планета є, і люди на ній, на ній живуть, і живуть, і земля видає урожай. От, і то все, подивіться, просто подумайте, наскільки Господь, Він є прекрасний, наскільки Він є великий. І ця велика планета, яку ми нараз бачимо як маленьку, і в тій маленькій планеті Бог, Він бачить кожну людину, і Він бажає спілкування з кожною людиною. І тому перше, щоб важливо, щоб наша молитва вона складалася із прославлення Бога. Друге, це покаяння, це визнаття своїх гріхів. Коли ми славимо Бога, Бог нараз може нам показувати, в чому нам потрібно каятися. Це попросити Бога пробачення, оглядаючи своє життя, в чому я поступив не так. Також і апостол Павло, він каже дякувати. І тут написано, моліться також, каже, перебуваючи в ній з подякою. Також, щоб ми, важливо, що в своєму житті, щоб ми переглядали за все, що ми маємо. Тому що це є велике Боже благословіння. Чи дім маємо, чи що одягнутися, що їсти, все, все, що ми маємо. Боже Слово каже, це із Його руки. Пам'ятаєте, вроді би Давид або Соломон, вони пожертвували велике багатство для Божого храму. І потім він каже, все, що ми маємо, це із твоєї руки. І справді, все, що ми сьогодні маємо, я хочу, щоб ми в дійсності дякували Богу. Бо буває, що наша молитва, як один проповідник казав, жебрацький дух, каже, ми станемо на коліна, Боже, дай то, благослови мене в тому, в тому, в тому, мене благослови, всіх моїх благослови, і амінь, і пішов. Але Господь, Він прагне також подяки. Подивіться, апостол Павло, він всюди дякує Господу, дякує за церкви, Господу, дякує за все, що він має. Він каже, я навчуся бути і в достатку, і в недостатку, і недостаток терпіти. І, можливо, сьогодні у когось в житті недостаток. Подякуй сьогодні за все, що ти маєш, бо все одно щось, щось у нас є, за що ми повинні дякувати. І навіть за недостаток також важливо подякувати нашому Богу, бо Бог знає, що нам потрібно. І тому хай Бог поможе, щоб в нашій молитві обов'язково була подяка. Також молитва і за служіння. І ми бачимо, апостол Павло, він каже, моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений. Також, щоб ми пам'ятали, що всяке служіння, яке є в нашій церкві, чи яке є, можливо, Бог кладе нам на серце молитися, тому що я вже казав, що вони всі починаються із молитви. Молитися особливо, із, де слово несеться, за місіонерів маю на увазі, і за всіх, за всіх, які Господь кладе нам на серце, які ми бачимо, що нам потрібно за них молитися. І також свої потреби, це, що вже було сказано, виявляти перед Богом. І до Филип'ян ще раз це скажу місце: ні про що не турбуйтесь, за будь-яких обставин через молитву послухайте Господа. Прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І це також Я думаю, що ми тут не треба багато затриматися, ми знаємо, вже я казав, і ми знаємо, коли ми йдемо на молитву, ми обов'язково Богові говоримо те, що в нас є на серці, те, що нам потрібно вирішити. Ще також дуже добре і записувати свої молитви. Знаєте, коли я якось був період, я починав трошки записувати якусь молитву, і знаєте, тоді легше молитися, ти більше сконцентрований на молитві, не забуваєш, про що тобі потрібно помолитися. І тому я сьогодні закликаю, щоб ми пам'ятали, що молитва, вона має велика, велику силу, щоб ми були з вами постійні в молитві, щоб ми пам'ятали, що все в нашому житті, всі служіння і все наше життя важливо, щоб ми починали його із молитви. Також, щоб ми пам'ятали, що ми Богові потрібні більше, ніж наше служіння. В першу чергу нам потрібно мати особисті відносини із нашим Господом. І також, щоб ми пам'ятали, що в молитві є велика сила. І також, щоб ми правильно, дуже добре, як я вже казав, щоб ми правильно молилися до нашого Господа. Учні підійшли до Ісуса Христа і кажуть, навчи нас молитися. Ісус не казав їм, та моліться просто своїми словами та й все. А ні, Він почав з молитви «Отче наш», який є прославлення Бога, який є покаяння, де каже, прости нам, як ми прощаємо, от, де є прохання про хліб щоденний, ну, чи духовний, чи фізичний. От такі Ісус Христос дав настанову, як правильно це робити. І тому важливо, щоб ми і вчилися, як правильно молитися. І тому хай Господь нас цьому благословить, щоб ми посвящали себе молитві, щоб наше молитовне життя, щоб ми перевіряли себе в дійсності, чи зміг я сьогодні виділити час для Господа. Можливо, почати з десяти хвилин. Не треба зразу йти та годину молитися. Почати з десяти хвилин, потім перейти на п'ятнадцять хвилин і в цьому рости і рости. Хай Бог нас цьому поможе. Амінь.